Після прийняття проекту державного бюджету у першому читанні Міністерство фінансів починає допрацьовувати відповідно до бюджетних висновків Верховної Ради. Ми з вами пам'ятаємо, що це пропозиції народних депутатів, за які проголосували. Фактично проголосований державний бюджет у першому читанні. Не пізніше 3 листопада Кабінет міністрів України подає до парламенту проект державного бюджету разом з двома порівняльними таблицями щодо врахування або неврахування положень бюджетних висновків з поясненнями та щодо відмінностей окремих положень і показників проекту державного бюджету порівняно з редакцією першого читання. Поданий урядом проект державного бюджету надають для ознайомлення народним депутатам. Це питання розглядають на засіданні Комітету з питань бюджету. Комітет аналізує, чи новий розроблений проект державного бюджету відповідає прийнятим нормам у першому читанні та чи всі пропозиції народних депутатів підтримані. Після засідання він готує свій висновок щодо врахування у законопроекті бюджетних висновків Верховної Ради. Слід звернути особливу увагу на те, що на цьому етапі депутати вже не можуть подавати свої пропозиції до проекту бюджету. Згідно з бюджетним кодексом, їх можна подавати винятково перед прийняттям бюджету у першому читанні. Проте на практиці, на жаль, відбувається інакше. У текстовій лекції подано приклад недотримання парламентарями норм бюджетного кодексу та регламенту Верховної Ради України. Державний бюджет мають прийняти у другому читанні до 20 листопада. Саме у другому читанні затверджуються показники, які не можна буде надалі змінити. Перше. Граничний обсяг річного дефіциту або профіциту державного бюджету. Друге. Граничні обсяги державного боргу та надання державних гарантій. Третє. Загальну суму доходів, видатків та кредитування державного бюджету. Четверте. Розмір мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. І п'яте. Бюджетні призначення міжбюджетних трансфертів та інші положення, необхідні для формування місцевих бюджетів. Розгляд проекту закону про державний бюджет у другому читанні починається з доповіді міністра фінансів. Він розповідає, як проект допрацювали з урахуванням бюджетних висновків. Далі голова комітету з питань бюджету доповідає висновок комітету щодо врахування бюджетних висновків Верховної Ради у підготовленому до другого читання законопроекті.
Після цього відбувається обговорення, виступають народні депутати, а потім із заключним словом міністр фінансів і голова комітету. Після закінчення обговорення Верховна Рада проводить голосування щодо прийняття проекту державного бюджету у другому читанні. Якщо його приймають, відбувається голосування про прийняття цього законопроекту в цілому. У всі роки сучасної історії голосування за друге та третє читання відбувалося одразу, за винятком голосування за проекти державних бюджетів на 2002 та 2003 роки. Окрім цього, майже у половині випадків відбувалося голосування за проект державного бюджету у другому читанні та загалом одразу. Тобто голова Верховної Ради ставив на голосування питання затвердження проекту державного бюджету у другому читанні і в цілому разом. Якщо Верховна Рада не приймає рішення про прийняття проекту закону про державний бюджет України на наступний рік у другому читанні, проводять розгляд і голосування статей, на яких наполягають народні депутати. Якщо ж проект державного бюджету прийняли тільки у другому читанні, його розгляд у третьому має свої особливості. Відповідно до рішення парламенту про прийняття його у другому читанні, Комітет з питань бюджету до 25 листопада готує його до третього читання. Відповідно до рішення парламенту про прийняття його у другому читанні, Комітет з питань бюджету до 25 листопада готує його до третього читання. Фактично, комітет готує пропозиції, щоб усунути суперечності й помилки в тексті проекту закону, розгляд яких перенесено на третє читання, та надає порівняльну таблицю таких статей і остаточну редакцію законопроекту. Закон про державний бюджет України має бути прийнятий Верховною Радою України до 1 грудня. Якщо аналізувати всі прийняття бюджету з початку 2000-х, можна помітити, що тільки два рази державний бюджет прийняли вчасно. Це відбувалося з бюджетами на 2004 і 2019 роки. Більше деталей в додаткових матеріалах лекції.